Добрий день, мене звати Анастасія Віталіївна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитись?
Доброго дня, мене звати Журило Ірина Олександрівна, я дружина військовослужбовця Журила Владислава Валентиновича, який звернувся до вас у правову компанію за допомогою.
Як про нас дізналися, як про компанію?
Я в Фейсбуці, в ленті в Фейсбуці зустріла вашу рекламку.
Добре. Так. З якою проблемою ви до нас звернулися?
Брат мого чоловіка зник безвісти на фронті, і ми, ну, общим, общою домовленістю з родиною вирішили списати другого сина, так як вони були близнюки, і, ну, так як ми не знаємо, де на даний момент знаходиться рідний брат-близнюк мого чоловіка, ми захотіли зберегти життя, ну, Владиславу.
Ну, це зрозуміло так, що зараз, в принципі, в даних умовах це доволі таки було актуальною дією. З якою саме проблемою ви зіткнулися при звільненні з військової служби?
В принципі, нам командир мого чоловіка порекомендував зразу зробити все це через адвоката, так як начальство, яке сидить у військовій частині, вони не, не розсматрюють рапорти військовослужбовців, які були написані від руки. І через це, типа, він порекомендував звернутися до адвоката, бо так буде швидше набагато все, і, ну, вирішення питання на всі сто відсотків. Тримай.
Добре. І як швидко ми вирішили ваше питання?
Дуже швидко. Ми дуже вам вдячні. Нашої вдячності немає меж, і ми дуже задоволені, що звернулися саме в вашу компанію, до вашої команди. І дякуємо Анастасії Віталіївні, Юлії Петрівні за своєчасну швидку допомогу у вирішенні нашого питання.
Да. Дякую вам, що обрали нас. В разі чого, якщо якісь додаткові питання, звертайтеся до нас, допоможемо, звісно, так само в доволі таки швидкому темпі. Тому дякую вам за відгук і з вами на зв'язку.
Та, щиро дякуємо. До, до побачення.
Да. До побачення.